Наполягаю на допиті.
Суд витратив кошти і викликав за адресою проживання. Секретар, можемо ще раз повідомити, чи отримали конверти ці свідки?
А ми їм не викликали поштою.
Ми тільки пошту не викликали, а як ми їх викликали?
Ми через представника передавали.
Тоді дайте, будь ласка, мені розписочки про те, що ви їм дійсно вручили повістки, щоб я могла зрозуміти, чи це свідки не виконують свої обов'язки, не прибули до суду, або ви не донесли до них повістки про виклик. Розписки дайте.
Ваша честь, розписки в мене відсутні про вручення свідкам, оскільки обов'язку викликати свідків у мене як у представника відповідача не було.
Чому?
Хоча, відповідно до отриманих повісток, усі повістки, що були мені надані, були передані мені адресатами.
Передані мені адресат.
Мною.
Мною, безпосередньо вами ви вручали.
Я передав для вручення цим людям.
Комусь. Кому?
Ну, Фаніанам, наприклад, передали?
Передали Фаніану, да.
А хто вручав?
Ну, я не готовий зараз сказати. Я передав Ткаченку Олегу Вікторовичу, попросив його передати.
Є розписка тут? О, Ткаченко.
Да.
Там на тій повістці є розписка про отримання.
Да.
Там повідомлено про всі наслідки, неявки і так далі.
В мене немає цих корінців.
Коли ви їх берете, то це вже покладає на вас обов'язок вручити під підпис і цей корінець принести до суду, коли такий спосіб обирає сторона.
Да.
Це очевидним є.
Я, вибачте, не вибирав цей спосіб.
Ви не вибирали.
Я попросив надати мені повістки для того, щоб я додатково до виклику судового, щоб я особисто повідомив людям про те, що їх викликають для допиту.
Ну, ви особисто цього не робили.
Значить, давайте ґрунтувати знову свої позиції на вимогах кодексу.
Давайте.
Якби ви не дали свою згоду, то тоді повістки направляв суд. Оскільки ви висловили таку позицію, у суді стороні чи її представникові за їхньою згодою можуть бути видані судові повістки для вручення, зокрема, свідкам.
Яку, ваша честь, позицію я вислав? Да.
І оскільки була ваша згода, секретар зробив вам повістки, і це не значить, що суд має дублювати або ви маєте дублювати виклики суду. Тому,
Почекайте, ваша честь. Мною не було дано
як би там не було, повісток, розписок про те, що інші свідки повідомлені, матеріали справи не містять.
не місце.
Тому ваше твердження, що ви наполягаєте, якщо ви не можете повідомити, чому ваші свідки не прийшли в зал.
Я вам можу, ви ж бачите, в мене один зі свідків прибув, що підтверджує факт того, що отримані мною судові повістки були передані цим людям.
Один прибув і одна повідомила, що вона не може. Так, стосовно Журби Тетяни Трохимівни, вона за станом здоров'я